Хто придумав гетто і чому вони так називаються? Зараз з усім розберемося. Гетто – це район міста, де компактно проживає етнічна меншість, наприклад, євреї. Слово гетто з'явилося у 1516 році в місті Венеція і позначало район міста, де проживали євреї. Гетто було відгороджене від решти міста стінами. За це відгородження як виступала адміністрація міста, так і самі євреї, бо їхня релігія говорила про те, що не можна змішуватися з іновірцями, тобто з неєвреями, не іудеями. Протягом 16-го і наступних століть такі поселення виникали у Франції, Німеччині, Італії, Швейцарії, і їхня кількість зростала. Проте не зростала сама територія гетто, навіть коли там збільшувалось населення, оскільки все обнесене стінами. А під час Другої світової війни слово гетто фактично означало смерть, оскільки саме з гетто євреї відправляли в концентраційні табори, а вже звідти в табори смерті, де їх і знищували нацисти.